Представники автомайдану та дорожнього контролю Львів прибули на місце блокади в'їзду у торговий комплекс «Епіцентр», що на вулиці Городоцькій, і зафіксували, як працівники «Епіцентру» вантажать шини у фірмові автомобілі, розбираючи залишки барикад.
Ми категорично проти кровопролиття. Це наша життєва позиція, це позиція компанії, це позиція засновника. Насамперед ми переконані в тому, що хтось спеціально вносить неправдиву інформацію стосовно того, що Епіцентр фінансує там Беркут, чи Епіцентр фінансує там тітушок. Брехня, я навіть м'якшого слова не знаю. Це категорична неправда. Такого ми не робили, не робимо і не збираємося робити.
Цікаво, для чого наш співрозмовник згадав про непричетність «Епіцентру» до фінансування беркутів та тітушок, якщо про це його не запитували.
Єдиною вимогою, яку наразі висунули протестувальники, які блокують зараз в'їзд до Епіцентру, є вихід з фракції регіонів засновника Гереги Олександра Володимировича. Чи у випадку продовження блокади ви будете до нього звертатися для того, щоб передати цю вимогу пікетувальників?
Насамперед, хочу заакцентувати увагу, що компанія «Епіцентр» є торговою компанією. Не політичною, не партійною, не громадською. Якщо казати про громадську діяльність особи, акцентую вашу увагу. Олександр Володимирович не є членом партії регіонів. Це однозначно, і якщо люди говорять про це, то це є також неправда. Що стосується фракції, то ви знаєте, який стан на сьогоднішній день у фракції.
І ще питання, чому пан Герега не має бажання покинути фракцію регіонів, надалі залишається відкритим.
Барикади відновлюються. Не пройшло і 3 хвилин, як з'явилися люди, які відбудовують барикади, зносять назад покришки.